Центр зайнятості працює в умовах воєнного стану. На сьогодні маємо 43 вакансії, які пропонуємо для працевлаштування шукачам роботи нашої громади. Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу інформуванню як безробітних, так і представників малого та мікропідприємництва щодо можливості отримання грантів для ведення або започаткування власного бізнесу.
В громаді розгортається робота по отриманню грантів для ведення бізнесу, і перш за все ці гранти будуть надаватись військовим, які звільнились у запас. Пільги гранта надзвичайно великі, можливості дуже великі. І той, хто прийшов з армії і звільнився на сьогоднішній день, можна звертатися до центру зайнятості для отримання грантів на ведення бізнесу. Ми будемо підтримувати свого боку виділенням приміщень і другими можливими і фінансовими ресурсами, і таке інше. Тобто це загальна така справа. Я дякую обласному вашому начальнику Підлісному Володимиру Іллічу, який нам підказує, що в цьому напрямку серйозна перспектива. Будемо працювати.